У дедалі більш непевному світі Європа не може бути у ситуації, коли ми роз'єднані або не скоординовані, і тому я рада бачити парламентських колег і так багато знайомих облич з усієї Європи, і ми з нетерпінням чекаємо ще тіснішої співпраці у майбутньому. І, звичайно, є ті, хто хочуть повернути назад цей прогрес, які хочуть дивитися всередину, закрити наші двері і повернутися спиною до Європи і до всього, що вона може запропонувати нам, нашій молоді, до всього, що Європа може запропонувати тим людям, які із переконанням ішли голосувати за своїх представників, незалежно від того, який політичний спектр вони представляли у Європейський парламент. І їхнє завдання полягає в тому, щоб виконати обіцянки. І ми всі погоджуємося, що ЄС і наш проект не є ідеальним. І, зрештою, це постійна робота, яка не завершується, але має бути більше, але не менше заохочення для того, щоб працювати разом.